Титан ТВ Мен. Сьогодні граю Майнкрафт, яйця і сосиска чотири. День житті, четвертий сезон, серія вже тридцять перша. Це вже торт. Ось ми йдемо їсти. Зараз ми зробимо торт і поїмо. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВМ Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде тридцять друга серія. Це буде відео про смішний дядя. З вами побачимось до чотирнадцятого лютого. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.